Кінець лютого дві тисячі сімнадцятого року. Така у нас водичка на городі. Наш сад, там грушка, горішок, яблунька, горішок. Це наш городець. І наш молодий сад. Тут у нас горішки і смородина. І тут теж видно, що дуже-дуже багато водички. Так по краях ми зробили рови, щоб водичка стікала, а городець був сухий. Це в нас грушка дичка. На дичці нащеплена грушка пізня, дуже смачна ноябрьський сорт. Це грушка талгацька красавиця, щеплена на горобині. Дуже сочна. Смородина великан. Яблунька середня слава переможцям. Щеплена на середньорослих сортах М М сто шість. Маємо агрус ранній. Пішли зимові яблуньки. Всі дуже сочні. Ще агрус. Ще одна яблунька. З тої сторони смородина. Такий в нас молодий сад. Це теж яблунька. І слива венгерка. Маємо сьогодні сильний вітер, тут виноградик, тут горішки великі, калинка. І з тої сторони теж яблунька дичка, нащепимо щось горішок. Горішок буковинський щеплений. Там у нас далі йде горішок, яблунька. Ще один горішок і грушка, і черешня дорогана жовта. Хай нам все гарно, гарно родить. Яблуньку ми вже гарно обрізали, почистили. Наша черешенька, горішок і грушечка. Нехай нам все родить гарно, гарно і рясно.